Хто ти такий? Задаєтесь ви цим питанням, коли бачите вперше мій канал, де всього два нормальних відео, а інше низькоякісне лайно. І так, хто я? А хто я дійсно? Думаєте, звичайний новачок на Ютубі? Еге ж, здогадалися лише наполовину, бо я новачок в україномовному, хоча й тут ні. І так, я, Лейнаренко або Лейнар, Боні Аніматроник, Боні Ютубер, Боні Фнафер, Той Боні, Спрингтрап, Рокстар Боні. Що ти взагалі за клятий фнафер, який собі не міг придумати нормальний нікнейм? Не знаю, мені помилково в дурку провели інтернет. Взагалі, я ютубер з 2017 року, якщо ви не знали. Лютий оглядач Майнкрафт модів на ФНАФ. А якщо без жартів, то до того, як вам версти нісенітницю тут, я багато чого досяг. Наприклад, заборона показу мого відео в 4 країнах. Ну це дійсно піздець. А, ну і ще вся ця історія.
Es rappelt im Karton, ton, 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 ton.
Якщо думаєте, що я надурив вас, то шкода, але ні. А так хотілося. Так, я той самий крутий школяр, який вже встиг досягти 60 тисяч підписників за допомогою сумнівного контенту. Але при цьому бути настільки бовдуром, щоб через кляті авторські права з тих 9 мільйонів переглядів заробити лише 0 копійок. Ну я впав в депресію в 0 років і продав той канал за жалюгідні
$300.
В дійсності він коштував $400, хоча кого це хвилює. Ну я ще по приколу познімав на іншому каналі, досяг 600 підписників і закинув. Бо до дупи мені потрібні всі ці російськомовні ютуби, я українець. Але все це було в минулому, тепер я зніматиму українською мовою. Очікуйте різні фнаферсько, майнкрафтерсько, гачмочі приколи. А, ну ще й іншу нісенітницю. Став вподобайку, якщо не натурал, а ГМО продукт. Всім привіт!